Ну що ж, друзі, 30 серпня 2025 року. Так, вам не здалося, в мене ще літо. Я знаю, що у вас вже осінь. До речі, як у вас погода, як справи, чим займаєтеся? У мене позаду незабутніх 6 днів та прекрасних 5 ночей на березі ось цієї розкішної річки Опір в Сколівських Бескидах я проводив з наметом. Десь тут недалеко Захар Беркут вчив монголо-татар плавати і пірнати. Іван Якович точно би не став обманювати. Увесь цей період часу я дуже активно досліджував Сколівські Бескиди. Я думаю, ви бачили попередні дописи, рілси, фотографії, відео. Тобто я практично об'їздив все, що можна було. Був на чотирьох водопадах: Кам'янка, Мертве озеро або Журавлине, водопад Гуркало, водопад Сопіт. Відкрив для себе водопад Лазний, надзвичайно крутезний, найвищий в Львівській області, до 12 метрів водопад. Звичайно, був в Уричі, в Тустані. Також був в ВЕС поруч зі Східницею біля вітряків. Відвідав Мертве море, а також недобудовану дамбу на Стрию з обидвох сторін, недобудовану ГЕС. Також пішки з Труханова піднявся в Івано-Франківську область, в Бубнище на скелі Довбуша. Відкрив для себе просто розкішні скелі в Ямельниці. Ямельниці скелі, вони просто прекрасні. Вперше в житті на них був, при тому, що в Бубнищі на скелі Довбушах та в Тустані я був просто десятки разів. Гуляв також в Славському, в Сколе. Дуже класний монастир в Розгірчому, також його відвідав. Ось фотографії і відео я викладав. Трішечки наше Garne Kriselechko перетворилося в якийсь фотоальбом з нашими розкішними Сколівськими Бескидами, з нашими Карпатами. Вони мені дуже подобаються. Після такого проживання, поєднання з природою на березі ріки, гуляння Сколівськими Бескидами, я починаю розуміти Івана Франка, Михайла Коцюбинського, які відповідно після таких подорожей, після візитів написали своїх, відповідно, Захара Беркута та Тіней. Ось тепер ми переходимо в звичний режим роботи, виключно крісла. Ми повинні виготовити, поставити для вас велику кількість крісел для того, щоб наступного року мати можливість відпочивати вже в готелі і дивитися телевізор, а не на річку Опір. Я жартую, звичайно, незважаючи ні на що, наступного року знову приїду з наметом. Вам бажаю гарного настрою та тут чудової осені.